Веселий Поділ – мальовниче село над річкою Хорол. Його всі знають як батьківщину веселої мудрості. Та віднедавна воно стало одним із центрів розвитку спортивної інфраструктури на Семенівщині. Саме сюди четвертий рік поспіль з'їжджаються тенісисти з усієї Полтавської області. Це вже традиційний четвертий міжрайонний турнір з настільного тенісу на Кубок народного депутата Верховної Ради України сьомого скликання Володимира Пилипенка.
Христос Воскрес, святом Воскресіння вас. Дуже приємно те, що ми вже четвертий раз, і я бачу дуже багато знайомих облич, які приїхали сюди так само для того, щоб знову перемагати.
В історії змагань багато цікавого, адже це прекрасна організація, запеклі поєдинки і, звичайно ж, тепла атмосфера, яка кожного разу панує у спортивному залі Веселоподільської школи. Усі пам'ятають перемогу Ростислава Мегері з Новоселиці у першому турнірі, тріумф лубенчанина Олександра Сидорова у другому та полтавчанина Андрія Черменського у третьому. Не став виключенням і четвертий розіграш кубка, який чудового весняного дня 18 квітня зібрав у Веселому Подолі приборкувачів непередбачуваних пінг-понгових м'ячиків з Полтави, Миргорода, Лубен, Хоролу, Семенівки, серед яких майстер спорту, минулорічний тріумфатор Андрій Черменський, кандидати у майстри спорту Іван Май та Максим Колос. Головний суддя турніру знаний на Полтавщині лубенчанин Олександр Шапаренко. Організатор змагань – довірена особа Володимира Пилипенка Олександр Гетьман особисто бере участь у подібних змаганнях.
Пилипенка була народного депутата провести в Веселому Подолі тенісний турнір. Зразу він у нас йшов як районний, а потім ми перейшли на рівень області, тобто запрошували вже учасників інших районів. Ну, перш за все, він першим був у нас спонсор нашого турніру, місцеві фермери, це Мокляк, Смага Анатолій Олексійович, місцева рада, тобто в лиці голови сільської ради Календарівни Іванівни, ну і безпосередня участь завжди у нас йде Сергій Васильович Семигриєнко, тому що продукція є в його, а ми завжди ж традиційно проводимо, тобто варимо юшку, кашу, пригощаємо спортсменів.
Ми мали змогу особисто зіграти в настільний теніс та поспілкуватися з Володимиром Пилиповичем.
Сьогодні проводиться вже четвертий турнір з настільного тенісу. Дуже приємно, що такі турніри потрібно і необхідно проводити в селі. Мені приємно, що ми проводимо його в Веселому Подолі, як і починали 2 роки тому, що це не Полтава, не районний центр, а звичайне українське село. І популяризувати спорт, я вважаю, що це необхідна справа. Те, що сюди приїжджає вже все більше і більше учасників, і сьогодні, скажімо так, є майже зі всієї Полтавської області, значить, такі турніри потрібні. Значить, такі турніри чекають. І я думаю, що будемо продовжувати і надалі. Не залежить від того, під чиєю егідою проводиться турнір, скажімо так. Бо ми проводимо турнір, тому що він потрібний. Він потрібний селу, потрібний спортсменам, аматорам, які хочуть показати себе, які хочуть позмагатися. От, я розумію, що сьогодні навіть і вже і не ті можливості, які в мене були як у чинного народного депутата, але якщо є речі, якими потрібно займатися, я вважаю за те, що ними потрібно займатися. І потрібно займатися спільно, незалежно від того, хто ти є, чи ти є народний депутат, чи ти є звичайна людина, якщо ти робиш правильні речі, які потрібні громаді. Звичайно, що можливості зараз не ті, які були. Я думаю, що якщо буде необхідна якась допомога чи юридичного плану, чи плану консультаційного, я обов'язково в межах своїх можливостей, звичайно, що буду пробувати і буду намагатися допомогти як конкретній людині, так і цілій громаді, так і Семенівському району. Безперечно, що ті проекти, які я проводив як народний депутат України, на жаль, вони сьогодні є закриті, оскільки повноваження і можливості не ті. Я сподіваюся, що чинний народний депутат, якого обрала Семенівська громада, я думаю, що він зобов'язаний не просто продовжувати ті справи і ту роботу, яку я проводив 2 роки в окрузі, а я думаю, що він повинен і зобов'язаний збільшити цю роботу, оскільки люди поклали на нього певні надії, сподівання, і він зобов'язаний просто їх виправдати. Взагалі вважаю, що необхідно залучати до і суспільних справ, і громадських справ, і до певної політичної роботи молодь. Я переконаний, що в Семенівці є молодь, яка готова щось зробити для свого району, яка готова щось зробити для області і для України. Це справжні молоді, молоді українці. Я думаю, що для них є важливим, як буде розвиватися їхнє рідне місто, як буде розвиватися їхній рідний край. Я переконаний, що майбутнє за молоддю, саме тому навіть ці турніри – це спроба залучити молодь до якоїсь масової роботи, до виявити тих людей, які в подальшому стануть лідерами не тільки у своєму краї, а й лідерами загальноукраїнського масштабу. Я переконаний, що такі люди є в Семенівці.